У французькій Ніцці українська громада другий рік поспіль влаштовує акцію «Біжу за героя». Цьогоріч долучилися до забігу і французи. Кожен обрав ім'я полеглого військового, за якого виконав забіг. Із фотографіями героїв учасники акції пробігли дистанції в 2, 5 і 10 кілометрів. Більше подробиць у матеріалі моїх колег.
Акцію «Біжу за героя» традиційно розпочинають з хвилини мовчання, вшановуючи пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя за свободу України. А після невеликої розминки – старт. Учасники у футболках, які спеціально до цієї акції виготовили та привезли з України. Кожен обрав ім'я героя, за якого сьогодні біжить обрану дистанцію – 2, 5 або 10 кілометрів.
Я сьогодні вшанувала пам'ять і свій забіг присвятила воїну, герою Доронюку Юрію з мого маленького села, який у 18 років уже став на захист України і в 29 років він загинув. Він був головним сержантом роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону.
Яна з Маріуполя. В той же час, коли жінка взяла участь в забігу у Франції, її донька бігла за героя у Новій Зеландії.
Сьогодні біжу за Сагайдака Максима. Це мій колишній учень, а ще за сумісництвом сусід, загинув на Азовсталі у квітні 22-го року. Дуже молодий хлопець, майже прожив тільки 30 років. Напередодні повномасштабного народилася друга дитина. Він був цивільний, як кажуть, айтішник, але пішов на Азовсталь захищати Маріуполь.
У Ніцці «Біжу за героя» відбувається другий рік поспіль. Наталя обрала дистанцію в 5 кілометрів. Вона бігла за знайомого воїна 141-ї бригади Вадима Романюка, який загинув на Донецькому напрямку 28 квітня 2025 року.
Ми вшановуємо воїнів, які загинули. Це добре нагадувати, вшановувати. Це дуже важливо сім'ям. Це дуже важливо тим воїнам, які воювали і загинули за Україну, які воюють. Я хочу попросити людей, які волонтерять, які зараз вагаються, чи війна, чи особисте життя, що дуже потрібна підтримка волонтерів. Ми маємо захистити тих, які живі.
Серед учасників забігу Ділан, військовий Міжнародного легіону. Він взяв собі позивний «Наполеон». Ділан відчуває себе відповідальним за події в Україні, адже Європа обіцяла гарантії безпеки Україні. Зі зброєю в руках Ділан захищав Україну у Сєвєрську, Кремінній, Лимані та на Харківщині.
Сьогодні я присутній на набережній Променад д'Англе, щоб вшанувати всіх солдатів, які загинули на фронті з 2022 року і навіть раніше. Ми згадуємо їх, а ці люди віддали їм шану, створивши на їхню честь благодійну акцію.
В акції взяли участь цілі родини. Діти бігли разом з батьками. Міла Ніколаєнко – професійна спортсменка, чемпіонка світу з сучасного пентатлону. Вся її родина, і вона сама, і син Демід, і донька Лалі вшанували пам'ять полеглих українських спортсменів.
Що мої діти, вони саме обирали, саме за кого вони будуть бігти, бо син, він, наприклад, займається футболом, і він сьогодні біжить на пам'ять загиблого Сергія Рожок. Це гравець футбольного клубу «Динамо». А донечка, вона займається плаванням, і вона сама обрала особисто рекордсмена України з плавання, переможця Ocean Man, це Михайло Кобища.
Українці обирали собі імена і незнайомих їм людей, зокрема серед полеглих з Міжнародного легіону. Обирали імена іноземців, які віддали своє життя за Україну. Цьогоріч долучились до забігу і самі французи.
І дякуємо французам, які не байдужі і беруть участь у таких важливих для нас подіях, тому що наш кожен крок сьогодні – це крок вдячності. І дякую всім, хто долучився і підтримав цю подію. Разом ми показуємо, що пам'ять жива, а наша єдність, вона сильна.
Українські та іноземні військові віддали за свободу України найцінніше – своє життя. Тож наше завдання – не забувати їхні імена і такими акціями вшановувати пам'ять героїв. Halyna Fedorchenko, Наталя Дворко, телеканал «Прямий».